Їм від 13 до 17 років. 20 підлітків знайомляться між собою. Це перше завдання проекту «Професійні обрії». Молодь зібралася, аби визначитись із майбутньою спеціальністю. За головну бізнес-тренерка Оксана Кравчук.
Сьогодні буде в нас взаємодія з людьми на вулиці. Це буде такий проект на сміливість, дозволити собі вийти з своїх зони комфорту. Сьогодні буде робота з метою, тобто що таке мета, чому важливо її мати і, власне, окреслити для себе такий план розвитку. Сьогодні буде гра в команді на вміння відстоювати власну точку зору.
14-річна Ліка Кондратюк хотіла бути хірургом, бо тато був військовим лікарем. Він загинув на війні. Тепер дівчина вагається стосовно своєї мрії.
Хоча в дитинстві я хотіла стати лікарем, але зараз більш підростковому віці я не можу поняти, не особо ним, кимось іншим, але ким уже не знаю. Тому хочу визначитись з цим, щоб знати, на кого йти.
Дев'ятикласник Лев Мончак хоче стати ювеліром.
У мене батько служить з 14-го року. На жаль, він постійно служить, я з ним приділяю мало часу. Можливо, для тих дітей, кого батьки також не вдома, роблять такі заходи. Я думаю, що дорослі мають і можуть допомогти з вибором професії у майбутньому.
Проєкт для дітей-переселенців, захисників та загиблих військових організував департамент соцполітики міської ради та міжрегіональний гумштаб.
Я дуже хочу, щоб діти могли визначитись і могли далі для нашої країни робити ті речі корисні в відбудові і становленні після воєнному. Тому що ми розуміємо, що багато дітей виїхало, багато молоді виїхало. Це дійсно наш потенціал нашої країни. І я би хотіла, щоб вони і навчилися, і мали можливості повернутися в країну, яку далі відбудовувати.
2 місяці підлітки вчитимуть ставити та досягати кар'єрних цілей. Головне – навчать, як обирати перспективну та прибуткову професію.
Буде освітній процес нашої країни абсолютно змінюватись, і будуть такі фахові школи старші, да, де їм потрібно буде обирати предмети, які їм потрібні для того, щоб поступити в університети на ту чи іншу професію. Тому їм вже потрібно зараз визначатися. Це не в 11 класі, знаєте, не після закінчення школи, а починаючи вже з 7, з 6 класу, розуміти, що є та чи інша професія, і в неї є гарні і негативні такі сторони. Тобто для того, щоб впродовж життя не жалкувати.
Кожен з них спробує себе у психології, журналістиці, менеджменті та програмуванні. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».